І також ми плануємо якраз прем'єри саме українських вистав і класичною, ну не в класичному вигляді, і зовсім сучасну прем'єру, яка написана була для нашого театру, для нашої трупи, і завдяки за підтримки Українського культурного фонду ТГШ «Подорож у часі». Також плануємо і Лисенко Енеїда, і також плануємо і класичні балети, і дуже багато планів, як європейської музики, так і української музики.
І сьогодні буде лунати музика Максима Коломійця, це наш українець, який саме створив низку музики, і ми зробили виставу «Драконячі пісні». І сьогодні це теж буде лунати. Я гадаю, що це гордість, так, для нас. Сьогодні будуть приймати участь і балетна хореографічна школа, і Вищий коледж мистецтв, бо це невід'ємна частина великої нашої балетної імперії міста Харкова. Ви побачите, звичайно, Олену Шевцову, заслужену артистку України, в дуже тендітній <laughs> партії, так, дуже важливій для неї партії і для мене, бо вона саме буде Пандорою. Вона була першою виконавицею, і сьогодні вона знову порине у цей вир разом з глядачем. Ольга Шарікова, яка теж набирає дуже, так, як можна сказати, обертів, так, як виконавиця. А хлопців ми готуємо, але ви побачите, що зараз вони вже дуже вирісли професійно за цей невеличкий час. Вони дуже... І хочу сказати, ось було питання, як ви підтримували так форму бажанням. В них є бажання робити, працювати, творити і творити саме український продукт. І це дуже важливо.
Сцени. Тому я не буду розказувати про всі, скажу, що вас чекає дуже.
Я їхала навмисне для цього, щоб побачити цей чудовий гала-балет, або подивитися, або послухати, або бути співучасницею цього дійства священного, мистецького, справжнього у нашому місті Харкові.